Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Ми сьогодні з вами поговоримо про одне із зимових див – це бурульки. Погляньте у віконце, їх багато висить на даху. Ряд крижаних бурульок дійсно схожий на чудернацьку бахрому, якою зима оздобила всі будинки. Звідки ж беруться бурульки? Сонячної днини сніг на дахах починає танути, перетворюватися на воду. А ввечері, коли сонце сховається, ця водичка замерзає, перетворюючись на кригу. Давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Розкажи про бурульку». У яку пору з'являється бурулька? Узимку. Молодці, діти. Де ми можемо їх побачити? Під дахами будинків та інших споруд. Яку форму мають бурульки? Схожі на морквинку, довгасті, зверху товщі, знизу гострі. Якого кольору бурульки? Прозорі. Із чого бурульки? Із криги, із замерзлої води, із льоду, крижані. Що відбувається з бурульками на сонечку? Вони тануть, капають. Бурульки всі однакової довжини чи різної? Вони різні. Чи змінюються бурульки за розміром? Вони ростуть. Коли з'являються бурульки? У мороз чи відлигу? Коли після відлиги морозить. Дітки, коли бурульки виростають великими під дахом, ходити під ними стає небезпечно. Тому такі бурульки збивають з дахів, щоб вони нікому не завдали шкоди. Як ви вважаєте, навіщо це роблять?
Щоб бурульки не впали з даху на когось. Адже велика бурулька гостра і досить важка. Вона може дуже боляче вдарити. Молодці, малята! До побачення!